Галина Коробка – мешканка чотирьохповерхівки на вулиці Струтинської, 13А. Жінка разом із сусідами прийшли пікетувати суд. Усе через 11-поверхівку, яка виросла поряд із їх будинком. Хоч раніше мова йшла лише про 4 поверхи. Люди переконані, будівництво незаконне і вимагають його припинення. У всьому винують забудовника.
Його будівельна фірма, засновником там генпідрядник, будує незаконно. Уже 2 місяці в них немає декларації на будівництво. І вже тиждень, яке рішення Рівненського міського суду про арешт на цю будівлю, але вони продовжують все одно будувати. Сьогодні вони, їхні адвокати, подали до Рівненського міського суду скаргу на ухвалу минулого тижня про арешт і хочуть зняти цей арешт.
Мешканці Струтинської 13А запевняють, декларації на будівництво скасовані ще 2 місяці тому. Однак забудовник продовжує зводити багатоповерхівку. Та головна причина, чому людей так насторожує будівництво, це те, що вони бояться вчадіти у власних квартирах.
Життю мешканців Струтинської 13А через цю забудову загрожують тим чином, що у нас не працюють нормально газові котли. Як ви знаєте, в нас в усіх квартирах індивідуальне опалення, але проект першопочатково був під чотирьохповерхову забудову. Тобто після того, як вони почали будувати 11 поверхів, у нас почали гаснути котли, в квартирах чути запах газу, і ми можемо всі просто потруїтися.
У залі засідання адвокат позивача переконувала суддю, що арешт на будівництво накладений неправомірно і вся необхідна документація на це будівництво у них є. А ще переконує, на забудовника чинять тиск. Каже, це пов'язано із майновими конфліктами.
Було спалено ряд будівельної техніки на вказаному будівельному майданчику, було підпалено офіс генерального підрядника, є наявне відео. Я вважаю, що ті особи, які на сьогоднішній день замовили, знову ж таки, тиск вже через правоохоронні органи на забудовника. Про факт скасування декларації ми фактично дізнаємося із засобів масової інформації. Наскільки це достовірна інформація чи недостовірна, нам невідомо. Нами зроблено запити у управління Державної архітектурно-будівельної інспекції. З приводу з'ясування цього питання відповіді до цього часу ми ще не отримали.
Після півгодинного апелювання суддя Петро Денисюк прийняв рішення перенести судове засідання, посилаючись на те, що справу треба довивчити. А поки судові процеси тривають, на будівельному об'єкті активно тривають ремонтні роботи, що й вдалося побачити журналістам першого місцевого сьогодні, 3 серпня. І це попри те, що рішення суду про арешт на будівлю не скасовано. Юлія Павленко, Артем Лаговський. Новини Рівного.